Маємо чудову нагоду презентувати, я маю чудову нагоду презентувати вам книгу, яку вона написала власноруч. Ми обговорювали цю книгу, вона довгий час працювала над нею. І ми мали її видати, цю книгу. Робота над нею була закінчена в 21-му році, і ми мали її видати. Але трапилось так, що розпочалася війна. І війна, звісно, відсунула це видання, але і водночас постало питання дуже гостро мовленнєве, тому що книга написана російською мовою. Ви знаєте, що Іночка українка за походженням, в побуті розмовляла українською мовою, з дітьми українською мовою, откровення від Бога отримувала українською мовою, всі щоденники писала, але спілкувалась вона російською і мислила вона російською, і ну, просто так склалося, да, що в цей пострадянські часи, якби ми всі були виховані, Біблія була російською, духовна література, проповіді, все російською, і тому всі духовні теми також от вона якби викладала російською. І написала цю книгу. І коли її вже не стало, і я готувалася до цього служіння, і я розуміла, що дуже хочеться, щоб ця книга побачила світ. І побачила світ саме в мові оригінала, так, як вона говорила. Тому що на цих сторінках, коли ти читаєш, чути її голос, чути її фрази, чути її інтонації. Всі, хто знав її, ви все це почуєте. Тому ми прийняли таке рішення надрукувати цей варіант книги російською мовою для такого внутрішнього користання, так би мовити, для всіх тих людей, які просто хочуть отримати екземпляр книги. Давайте я вам покажу, напевно, її спочатку, а потім вже ще роз'ясню. Книга називається «Уроки жизни». «Уроки жизни». В цій книзі вона розповідає реальні історії зі всіма тими людьми, з якими вона зустрічалася протягом свого життя. Я не можу, мені важко оцінити об'єктивну цінність цієї книги, тому що ви ж розумієте, що я лице, так би сказати, заангажоване, да? Вона мені дуже дорога, ця книга, тут багато історій, тут я впізнала себе, тут я впізнала свого чоловіка, тут я знаю всіх багатьох, про кого вона тут пише. І тому я не можу оцінити. Але я точно знаю, що коли я читала її, я усвідомлювала, що всі ці історії, які я чула персонально від неї, знову ж таки, вони мене навчали, вони вберегли мене від дуже багатьох помилок в житті.
І я вірю, що вони будуть дуже великим благословінням для всіх, хто буде читати. І хто просто зможе доторкнутися до тих істин і до тої мудрості, яка тут описана. Навіть от вчора я читаю остання, ну тут нема глав, тут такими розділами маленькими, і останні сторінки цієї книги, я перед сном думаю, прочитаю, і там говориться якраз про смирення. Вона описує, що таке смирення, справжнє смирення перед Богом, не показове, не релігійне смирення, як нас вчать. Смирення – це не довга спідниця і хусточка на голові, ні. Смирення – це перепровіряти свої мотиви постійно, тримати руку на пульсі. Що я думаю, як я думаю, як я чиню. Бог схвалює мою поведінку чи ні. І одним словом, тут багато цінних порад і цінних історій. І ми зробили пробний от один такий, просто щоб вам показати, тут відомості про неї і ця книга. І вирішили зробити просто підсписок, хто хоче придбати цю книгу. Її ціна буде 250 гривень коштувати. Хто хоче придбати, просто список, да? Ви знаєте всі мене, на Ютубі можна писати в коментарях під відео. Тільки обов'язково просто писати прізвище і кількість екземплярів, щоб ми потім не переплутали. Бо хтось напише мені, хтось напише адміністратору в церкву, і вийде потім, да, більше, ніж це. Для того, щоб ми знали, який тираж замовити. Який тираж зробити, щоб вона розійшлася, бо ми не можемо офіційно російською мовою, офіційно видати ми не можемо. Але я вірю, що ця книга, звісно, вона буде перекладена на українську мову, вона буде перекладена англійською мовою, Хануся вже розпочала роботу. І вона буде перекладена, я думаю, і на норвежську. Я так думаю. Тому це все в майбутньому, але зараз вже є готовий російський варіант, тому всі, хто хоче, може хтось хоче виключно українською, то вам треба буде зачекати просто той час, поки вона вийде українською. Ми її зможемо випустити. І ще момент. Вона сказала, це була її воля, вона сказала мені ще тоді: Юля, я тобі поручаю видання цієї книги, тому що всі кошти, які виручаться за цю книгу, вони підуть на будівництво церкви Агапи. Це була її бажанням, її серця. Тому я це озвучую вам, щоб ви знали, що кошти підуть туди.